Не був то сон, то яв була весела і кровава. Ми, молоді, бадьорі і зухвалі, йшли ломать ворожую скалу. Багато нас було, і так було нас мало. Кругом ворожії роїлися рої ворогів, всі свіжі ставали лави, валилися і знов здіймались скали. Та ми все йшли. І падали із нас сотні. На місце їх нові борці ставали, слабіші духом відпадали. А ми йшли, і голос рідної землі нечутно нам кричав: «Ви мусите вогнем своїх сердець спалити ці понурі скали». Та глиби каменю упали і розчавили крила нам. Одні з розбитими серцями пішли на чужину, щоб там леліять в серці світлу мрію. Другі піддалися на слово ворогам, щоб потім згинуть у підвалах, а трохи смілих і зухвалих пішли між трупи і каміння. Страшну ми бачили руїну, страх панував в усій землі, серця усі були німі. Вогонь, що нас палив, здавалося, вже згас і згинув. Не був то сон, та яв була весела і понура. Були ми у в'язничних мурах, вже стомлені, знесилені, зів'ялі. Ми слухали, як стогне рідний край, слова, важкі, як смерть, падали із наших уст. Все пропало. В снігах, по тюрмах, на чужині старих бойців когорти гинуть. На зміну нам ніхто не йде. Ворогами рідної країни ростуть в країни юнаки, обдурені підступними врагами. І гидкими, слизькими вужами нам в душі влазили розпука, холод, біль. Роки минали. Чорнішим все ставав туман. В осінню ніч в тюремних мурах ми чуєм крик. Ми йдем вогнем своїх сердець палить ворожую скалу. То крик був сотень юнаків, що росли, як ми, боролись. Заграло в серце в нас, забули ми важку неволю, за борців нових лиш долю тремтіли ми в тюремній млі. І проводили нас на смерть.
Та вздовж і вшир по Україні лунав вже крик: ми йдем, ми палимо себе во ім'я мрії. Вернулися нам твердість і надія, вогонь наш не погас. З борців, що згинули, сердець він разом з кров'ю випливав, у юні душі плив промінням, будив, палив їх, бунтував, а з них полине в покоління.